Вітаємо всіх на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо історію баронського роду Шодуар, як барони з'явилися в Житомирі, чим вони займалися, яку спадщину залишили, який внесок зробили в історію України. Про все по порядку ви дізнаєтесь, переглянувши наше відео. Зануримось в історичне минуле. Бажаємо всім приємного перегляду! Історичні корені родини Шодуар походять із Франції. Про баронський рід Шодуарів згадується в енциклопедичному словнику Фрідріха Брокгауза та Іллі Ефрона, а також баронський рід Шодуарів записаний в четверту частину списку дворян Волинської губернії. Першим представником цієї знаменитої родини, про якого згадують документи, був Іон Йосиф Антонович Шодуар. Також зустрічається варіація імені Ян Йозеф Шодуар. Відомості про нього досить лаконічні та нечисленні. Існують підстави вважати, що він народився у протестантській родині в середині XVIII століття, ймовірно, у 1746 році. Мав старшу сестру Марію Катерину та молодшого брата Антуана. За родом своєї діяльності Ян Йозеф був купцем першої гільдії. Наприкінці 70-х років XVIII століття Ян Йозеф переїхав з Франції до Варшави. Якийсь час жив у Баварії. За даними польських джерел, у 1814 році Ян Йозеф разом із нащадками отримав баронський титул від Максиміліана І, короля Баварії. На початку 1804 року Ян Йозеф Шодуар з родиною переїхав до Волині, де продовжив займатися торгівлею. Спочатку він проживав у Бердичеві, а пізніше, з 1814 року, у власному маєтку в містечку Івниця, нині це Андрушівський район Житомирської області. Підтвердження баронського титулу в Російській імперії родина Шодуарів отримала лише у 1827 році. Завдяки джерелам з родового архіву Шодуарів, в першу чергу кореспонденції та фінансовій документації, ми дізнаємося, що коло клієнтів купця Яна Шодуара охоплювало впливових осіб Королівства Польського кінця XIX століття – магнатів Сангушків, Радзивілів, Яблоновських, Потоцьких. Він мав ділові стосунки та листувався з багатьма польськими аристократами, видатними історичними діячами. Наприклад, барон Ян де Шодуар листувався із письменником, істориком Михаїлом Грабовським, графом Яном Потоцьким, графинею Софією Потоцькою, графом Адамом Ржевуським, князем Юзефом Чарторийським.
Ян Шодуар в основному займався купецькою діяльністю, в той час як науковою та збиральницькою діяльністю в родині Шодуарів займався брат Яна Йозефа Антуан Шодуар. Нам цікава його особа з точки зору того, що Антуан Шодуар був першим з Шодуарів, хто мав значну власну бібліотеку, цікавився наукою та збиранням історичних документів, рукописів та артефактів. Антуан Шодуар був нідерландським філософом, моралістом, автором багатьох праць. Саме своєму брату Яну Йозефу Антуан заповів своє майно, яке досить високо оцінювалося. Однак Антуан Шодуар припускав, що його брату-купцю буде нецікаво отримати в спадок приватну бібліотеку, і він захоче її продати. Тому у своєму заповіті Антуан виставив грошові межі за свою бібліотеку, на випадок, якщо Ян Шодуар згодиться продати її. Скоріш за все, бібліотечне надбання Антуана Шодуара все ж таки було продане. Сам факт того, що Ян Йозеф за заповітом Антуана отримав усю його власність, а це приблизно 133 тисячі флоринів, засвідчено ухвалою Земського суду Житомирського повіту Волинської губернії від 20 квітня 1824 року. Однак для нас найголовнішим є те, що саме з особи Антуана Шодуара розпочинаються наукові та бібліофільські традиції у родині де Шодуарів, які найяскравіше проявляться в племіннику Антуана, бароні Станіславі де Шодуарі. Розберемо детальніше наукові захоплення вченого, оскільки саме вони склали основу для однієї з найвідоміших на всю Європу XIX століття приватних бібліотек, і знаходилась вона в родовому маєтку баронів Шодуарів в містечку Івниця, що на Житомирщині. Станіслав де Шодуар, без сумніву, є тією особою, якою повинна пишатися Україна, і постать якого, хоча б побіжно, варто знати українцям. Станіслав Янович де Шодуар був ученим нумізматом, тобто вивчав монети, та знаменитим бібліофілом, тобто знавцем та любителем рідкісних і цінних видань, книголюбом. Станіславу не вдалося здобути академічної освіти в повному розумінні, оскільки він здобував освіту вдома. Однак це не завадило йому показати високий рівень компетентності як дослідника в різних галузях знань. Він, зокрема, талановито оволодів навичками у сфері спеціальних історичних дисциплін – нумізматики, генеалогії, археографії, не будучи, власне, істориком за фахом. Взагалі, барон Станіслав Шодуар був високоосвіченою людиною, володів французькою, англійською, російською, німецькою, польською мовами, латиною.
Протягом всього свого життя він встиг побувати членом серйозних наукових товариств – Імператорського археологічного товариства та Імператорської академії наук. Окрім того, Станіслав Шодуар був першим помічником голови Київської тимчасової комісії для розбору давніх актів та займав чимало громадських посад. Найбільше прославився Станіслав де Шодуар як автор нумізматичних праць про обіг руських та іноземних монет найдавніших часів та як автор праць з історії монет країн Сходу – Китаю, Японії та Кореї. Його фундаментальний твір носив назву «Обозрение русских денег и иностранных монет, употреблявшихся в России с древних времен», був присвячений дослідженню руських грошових одиниць. За цю нумізматичну працю йому була присуджена почесна Демидівська премія Петербурзької академії наук. Дана праця містила перелік всіх відомих автору російських монет з докладним їх описом та зображеннями. Станіслав Шодуар був також власником музею, який знаходився в його палаці в містечку Івниця Житомирського повіту Волинської губернії. Цей музей в історіографії XIX століття відображався як один із значних приватних музеїв Європи. В палаці в Івниці розташовувалося музейне зібрання, портретна галерея, цінна бібліотека, предмети періоду античності, колекція автографів відомих людей та родинний архів. У музеї Шодуара містилася колекція монет, медалей, гравюр, давньоруських та античних старожитностей з давньоруських розкопок Причорномор'я, а також картинна галерея. Найвизначнішою була колекція грецьких та римських монет та медалей. Барон Станіслав Шодуар у 1814 році одружився на красуні Елоїзі, дочці австрійських баронів Ержале. У 1816 році у них народився син, якого назвали Максиміліаном, мабуть, на честь баварського короля Максиміліана Йосифа, який дарував Станіславу та його батькові баронський титул. Однак Елоїза померла зовсім молодою, в 19-річному віці. Детальна історія кохання Елоїзи та Станіслава є в нашому відео «Спадщина барона Івана де Шодуара». Вдруге барон Шодуар одружився у 1721 році на англійці Лючії Крейтон, з якою прожив до кінця своїх днів.
Барон Станіслав Шодуар мав багато відомих друзів-вчених, з якими його пов'язували як ділові, так і дружні стосунки. Наприклад, барон близько 10 років підтримував ділові стосунки з італійським вченим-нумізматом, антикваром, професором Пізанського університету Доменіко Сестіні, який допомагав йому з описом власного нумізматичного зібрання. Підтвердженням їхніх не лише добрих ділових стосунків, але й товариських служить той факт, що в архіві Шодуара зберігається група рукописів Сестіні, які репрезентують творчу спадщину італійця. В Івницькій бібліотеці знаходилося 33 бібліографічних позиції праць Сестіні, в тому числі праці з його автографами та нотатками. Мав барон Станіслав де Шодуар тісні ділові стосунки з директором музею старожитностей в Одесі Іваном Бларамбергом. Збережені листи їхньої переписки висвітлюють зацікавленість барона питаннями дослідження нумізматики узбережжя Чорного моря. Подібні за характером були і наукові стосунки Станіслава Шодуара з його колегою Іваном Стемпковським, відомим археологом, дослідником Причорноморського регіону. Цю думку підтверджують епістолярні матеріали за 1823-1831 роки з архіву Шодуара. У Івана Стемпковського були цінні колекції монет Фанагорії, Херсонесу, Ольвії, Пантікапея, боспорських царів, які згодом придбав імператорський Ермітаж. Нумізматичні старожитності давньогрецьких чорноморських колоній, які знаходилися в колекції Станіслава Шодуара, теж були придбані Ермітажем. Факт придбання імператорським Ермітажем нумізматичних колекцій із бібліотек барона Шодуара та Івана Стемпковського лише підтверджують їх надзвичайну наукову цінність. Досліджуючи монети країн Сходу, Китаю, Кореї та Японії, Станіслав Шодуар заручався підтримкою Захара Леонтієвського, петербурзького синолога та знавця китайської та маньчжурської мов. Леонтієвський відправив барону багато листів протягом 1839-1841 років, які нині збереглися. Досліджуючи грошові одиниці Далекого Сходу, Станіслав Шодуар охоплював комплекс спеціальних історичних дисциплін. Зокрема, в архіві Шодуара збереглися нотатки, виписки, дані, присвячені китайським мірам ваги, хронологічні таблиці правління китайських та японських імператорів, анотації китайських літописів та опис областей Китаю. В своїх нумізматичних дослідженнях барон завжди розглядав історичні аспекти із точки зору лінгвістики, вивчав граматику та ієрографічну систему китайської мови, історію китайського письма та японську ієрогліфіку.
Найбільш цінною спадщиною барона Станіслава де Шодуара, без сумніву, є його бібліотека. Бібліотека Шодуарів в Івниці була значною за обсягом та містила різноманітні матеріали. Існуючі дані щодо обсягу бібліотеки є приблизними та мають великі розбіжності за різними джерелами. Вчений Микола Петров, який відвідав Івницю у 1888 році, вказував на 30 тисяч томів. За відомостями бібліографа та історика Удо Іваска, бібліотека містила близько 40 тисяч томів. Вона складалася з рукописного зібрання найдавніших першодруків, інкунабулів, палеотипів, стародрукованих видань, сучасної літератури та періодики. Для нас важливим є той факт, що значна частина Шодуарівської бібліотеки збереглася до наших днів і в більшій мірі зберігається в Національній бібліотеці Вернадського в місті Києві. Зокрема, рукописи барона Станіслава Шодуара нині зберігаються в Інституті рукопису Національної бібліотеки України Вернадського. Головні серед них, безумовно, рукописи, присвячені нумізматичним студіям барона. Крім того, рукописи та архів Шодуара є у краєзнавчому музеї у Житомирі та у Державному архіві Житомирської області. Особливе місце в бібліотеці Станіслава Шодуара належало колекції рукописів. Серед них унікальна низка автографів історичних діячів різних епох та держав. На збережених документах власноручні підписи польських королів Барбари Радзивіл, Стефана Баторія, Сигізмунда III, Яна Казиміра, Яна III Собеського та інших. Також рукописна колекція барона Шодуара цінна й тим, що має оригінали рукописів французьких королівських осіб Генріха III Валуа та Марії Лещинської і німецьких герцогів Вільгельма та Фрідріха Казиміра Кетлера та інших. Окрім автографів королівських осіб, збірка Шодуара мала і автографи польських та російських діячів кінця XVIII – початку XIX століття Петра Багратіона, Тадеуша Костюшка, Тадеуша Чацького, Йоахима Лелевеля. Окрім самих автографів цих видатних людей, барон мав їхні скорочені біографічні відомості, написані польською мовою, і портрети, що лише підвищують цінність цих документів. А написані портрети були не звичайними художниками, а митцями із придворного оточення різних монарших дворів Європи. Це свідчить про те, що барон Станіслав де Шодуар був надзвичайно популярним та користувався авторитетом в аристократичному колі.
Серед інших цінностей бібліотеки барона були унікальні печатки, грамоти, привілеї, універсали, звернення, фінансові документи та численні за обсягом листування приватного та ділового характеру. Шодуарівська колекція мала рукописи 15-18 століть, серед яких Євангелія, Мінеї, збірники про життя святих 15-18 століть, повчання, богословські трактати, збірники історичних повістей та багато чого іншого. В бібліотеці Шодуара зберігався чималий ілюстративний матеріал – таблиці, малюнки, гравюри та друкарські відбитки зображень монет і медалей. В своїй колекціонерській бібліотеці барон Станіслав де Шодуар мав матеріали досліджень церковно-археологічних та історико-культурних пам'яток правобережної України. В його бібліотеці та архіві були краєзнавчі документи Волині, Галичини, Подолії. Частина рукописів 40-х років XIX століття присвячена історії монастирів і церков Києва. Такий інтерес до церковної тематики Шодуара обумовлений його діяльністю у комісії для розгляду давніх актів у Києві протягом 1843-1858 років. Адже в той час Станіслав завів багато дружніх стосунків із членами та співзасновниками комісії – архієпископом Інокентієм в житті Борисовим, Миколою Іванішевим, Денисом Зубрицьким та іншими. В своїй дослідницькій діяльності Станіслав Шодуар отримував відомості із різноманітних джерел. Це, зокрема, ґрунтовна фахова література XVIII – початку XIX століття та інформація із прогресивних іноземних часописів, таких як «Азіатік», «Отечественные записки», «Вестник Европы», «Северный архив», «Северная пчела». Щоб систематизувати бібліотеку, барон власноруч склав каталог із 8 томів. Нині цей рукопис зберігається у фондах Інституту Національної бібліотеки України Вернадського і є базовим джерелом відомостей щодо складу та змісту Івницької бібліотеки на середину XIX століття. Поповнював свою універсальну бібліотеку барон Станіслав де Шодуар різними способами – шляхом успадкування, купівлею, шляхом дарування та переписування. Чималу частину рукописів барон копіював у свого польського приятеля, теж бібліографа Костянтина Свідзінського, члена Краківського наукового товариства. Зі Свідзінським вони разом працювали в комісії для розгляду давніх актів. Ще за життя Станіслав продав імператорському ермітажу в Петербурзі значну частину своїх власних музейних експонатів – боспорські та ольвійські старожитності. Інша частина експонатів, серед яких і золота монета князя Володимира Великого, дісталася другій дружині барона – Лючії Крейтон, і була вивезена до Англії.
Для істориків та дослідників цінність даної бібліотеки є беззаперечною, оскільки значна частина документів рукописів – це оригінали, які присвячені різним моментам історії України, Речі Посполитої, козацтву, гетьманству, дипломатичним стосункам з Туреччиною та Кримським ханством. Для польського народу теж надзвичайно цікавою та цінною є бібліотека Шодуара, оскільки в ній представлені твори з історії Речі Посполитої, багато з яких – це невидруковані рукописи, тобто вони є лише в одному екземплярі – в Києві. Барон Станіслав де Шодуар прожив повноцінне життя, присвятивши себе колекціонуванню та родині. Помер 20 серпня 1858 року на 68-му році життя у своєму маєтку в Івниці, де його поховали у сімейному склепі. Продовжив колекціонерську діяльність свого батька син Станіслава – Максиміліан Станіславович де Шодуар. Народився Максиміліан у містечку Івниця на Житомирщині. Освіту здобув за кордоном в Естонському університеті міста Тарту. Після закінчення університету подорожував Кавказом, Англією та Францією. Після довгих мандрівок повернувся на свою батьківщину і жив в Івниці. Одружився барон на дворянці Єлизаветі Йосипівні Бокщаніній. 1859 року в них народився син, якого назвали Іваном, на честь його прадіда. Крім сина Івана, у барона Максиміліана Шодуара була донька Марія. Своє життя Максиміліан присвятив ентомології, розділу зоології, яка вивчає комах. Визнання здобув як відомий ентомолог, колекціонер та бібліофіл. Довгий час був почесним членом Російського ентомологічного товариства в Санкт-Петербурзі з 1861 по 1881 роки. Максиміліан надрукував велику кількість переважно монографічних праць, виданих у Росії та багатьох країнах Європи. Ще за життя передав усі свої ентомологічні колекції разом зі збіркою книг з ентомології Французькій академії наук. В той же час більша частина його рукописів та великої бібліотеки знаходиться у Національній бібліотеці України імені Вернадського. Батьківську колекцію Максиміліан поповнював переважно ентомологічними матеріалами, зокрема, колекцією комах з роду твердокрилих, в основному із родин жужелиць і стрибунів, а також плавунців, численною перепискою як сімейною, так і діловою. Отож, барон Максиміліан де Шодуар своїм пріоритетним напрямком збиральницької діяльності поставив збереження вже наявної батьківської колекції та її поповнення власними ентомологічними джерелами.
Добре забезпечений матеріально, він багато їздив Західною Європою, вивчаючи державні і приватні ентомологічні колекції. Вів Максиміліан переписку з провідними природничо-науковими установами та інституціями тогочасної Європи, Російським ентомологічним товариством в Санкт-Петербурзі, Імператорським товариством натуралістів Москви, Ентомологічним товариством Бельгії, Королівським зоологічним музеєм Берлінського університету, Ентомологічним товариством Англії, Генуезьким муніципальним природознавчим музеєм, Королівським географічним товариством у Лондоні, ентомологічним журналом «Ля Бель». Крім того, листувався барон із приватними особами, переважно вченими колегами з Російської імперії та за кордону: Вільямом Маклеєм, британським ентомологом, Рене Обертюром, французьким ентомологом, Людвігом Шауфусом та Йоганном Фаустом, німецькими ентомологами та багатьма іншими. Останні роки свого життя барон Максиміліан де Шодуар провів в невеликому містечку на півдні Франції – Амелі-Лебен-Пальдада, розташованому в долині річки Тек за 30 кілометрів від Середземного моря. Там він лікував свою дочку Марію, яка, однак, померла у молодому віці у 1879 році. Невдовзі після смерті доньки барон склав заповіт, відповідно до якого хотів бути похованим у родинному склепі у містечку Івниця, а в разі смерті за кордоном – на найближчому протестантському цвинтарі. Воля Максиміліана де Шодуара була виконана, його поховали на протестантському кладовищі Амелі Лебен-Пальдада разом з Марією. Як бачимо з фотографій, склеп Фаміль де Шодуар чудово зберігся і до наших днів. Не менш яскравою постаттю із роду Шодуарів був останній представник цієї знаменитої династії – Іван Максиміліанович де Шодуар, на життя якого припадає останній період розвитку фамільного зібрання Шодуарів. Іван Шодуар був хіміком, колекціонером, бібліофілом та меценатом. На нашому каналі є відео, присвячені цій унікальній та непересічній постаті історії Житомира, тому ми не будемо детально зупинятися на цій персоналії, посилання будуть в описі. До наших днів зберігся особовий фонд барона Івана Максиміліановича де Шодуара, який зберігається в Державному архіві Житомирської області, а також портретна галерея, особисті речі та рукописи барона зберігаються в Житомирському обласному краєзнавчому музеї та є доступними для громадськості.
Також багато матеріалів про постать барона Івана Шодуара знаходяться в Інституті рукопису в Києві. Це і його конспекти з різних дисциплін, і біографічні матеріали, такі як щоденники, нотатки, документи громадської діяльності, господарчі папери, наприклад, нотатки садівництва, зошити з кулінарними рецептами, книги виплат зарплатні прислузі, його малюнки та ділова і особиста переписка. Барон Іван де Шодуар робив все, що в його силах, задля збереження та опрацювання унікальної бібліотеки Шодуарів, оскільки прекрасно розумів всю її цінність. Наприкінці 80-х років 19 століття Іван Шодуар систематизував певну частину родового архіву. Однак, на відміну від свого діда Станіслава, Іван займався не колекціонерською діяльністю, а популяризаторською. Він хотів зробити знамениту бібліотеку доступною для громадськості та наукових досліджень. Саме з метою надання оцінки та опису сімейної бібліотеки барон запросив до свого маєтку в Івниці представників церковно-археологічного товариства. Зі своїм переїздом до міста Житомира барон Іван де Шодуар в два етапи перевіз і родинну бібліотеку. У 1908 році, після перевезення всієї бібліотеки до Житомира, де він мав свій маєток, барон Шодуар подарував 92 цінних і рідкісних кириличних стародруків через московського бібліотекаря історичному музею в Москві. Згодом, у 1919 році, в результаті націоналізації, бібліотека Шодуарів надійшла до міського музею в Житомирі, де на її базі було сформовано значне за обсягом та змістом сховище. Пізніше, у 1931 році, найцінніші бібліотечні колекції шодуарівського зібрання були відібрані до Національної бібліотеки Вернадського в Києві. За попереднім актом це був 9421 том. Таке велике надходження не було одномоментним, все здійснювалося поступово. В той же час Житомирський музей залишив за собою право на збереження автографів польських королів, гетьманів та ряду інших матеріалів як цінне джерело в дослідженні історії Волині. Отож, барони Шодуари були високоосвіченою елітою української Волині, які більшу частину свого життя займалися наукою та колекціонерською діяльністю. Вони не шкодували вкладати свій час та кошти в знання, оскільки розуміли, що за ними майбутнє. Шодуари створили величезну бібліотеку в своєму родовому маєтку в Івниці, яка була найвідомішою на всю Європу 19 століття. Житомирщина може пишатися такими постатями свого минулого і має популяризувати інформацію про історію свого краю, адже нам і справді є ким та чим пишатися. Дякуємо за перегляд відео! Будемо вдячні за коментар та поширення цього ролику. Діліться вашими враженнями. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А ми зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого Житомира.